А колись за Польщі яке було? Українець не мав права ніде такої роботи, бо навіть на гостинці камені не дали бити. Тато, мама вмерла, тато тов камінь. На гостинці ми трошки грошей заробляв. А потім поляки додивилися і сказали татові перенести метрику до костьола, бо тато українець. Як може бути українець бити камінь, така легенька робота? Тато каже: «О ні, за камінь я ще не продаю. Чим я ще вродив, тим і я вмру». І так тато нас виховував, а потім женився ще. Ну, а прийшла війна, тата беруть на війну. Не питають, що він українець. А тут, коли йшов поїзд, тато стає, то в товарняку везли. Боже, шандарі ходять по піто, а тато каже: «Ну як, дорогі полячки, берете мене на війну? Та ж я не переніс метрики до костьола. А ви мені камені не дали, то що я, Боже, вони голови посхилили, ми думали, що де тата заб'ють. Я вам навоюю». Ну, так був всім неділь на тій війні.
А як взагалі жили між собою українці з євреями, з поляками? Не виникало за Польщі ще ніяких конфліктів?
Ну, то чого не вилітали? А як би ви виділи, щоб не вилітали? Та вилітали, та був тут такий, ну, то було в нас на Свободи. То є таке свято Свободи, а там так на вулиці є фігура. Ну, то ми, українці, йшли до своєї фігури, до тої йшли, така урочистість була. Їхали хлопці кіньма, не хлопці, козаки, в вишитих сорочках, в шароварах, в шапках, всім. Ну і вони там, що, йшли до фігури, поляки не давали, бо не можна було, щоб були українці з поляками, вони то не любили. А тут був такий один, писав ще Яндрух Корнат. Він був заводовий такий, він до тої Свободи збирав хлопців і робив з ними, ну, то, сказати, Вправи він робив на конях, на всі, все.
вправи робив.
Ну, та й, а то все, видить, а як будуть йшли шандарі, як будуть ще вас питали, хто тим керує, то ви кажіть: «Рикішет, Рикішет Гамулга». Ну і ті всі казали, а хто тим керує? Рикішет Гамулга. Ну і вони не знали, хто. А потім вже до того, то вже їхали там на конях, на сивих, на чорних, файно було. Ну і там відправляли. А друге ще скажу. А я ходила до школи, але я була патріотка своєї держави.
І ми на 3 мая, там також трошки вище стояла польська фігура. Ну, ми до тої фігури йшли. До школи всі парами йшли до тої фігури. Ну, та й то якусь вони канону везли, таку, таке зроблене, ну таке. Ну і співали. Нас, українців, всіх назад. А поляки ми хотіли наперед, а нас назад. Ну, та й співають: «Вітай маю Ваюченку, слічно в цій польській країні, учці ми ciebie piosenku, który cale w polskiej slyni. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków blogirej». Ну, а ми були українці, нас то заболіло, а ми собі співаємо «Вітай май, trzeci maj», а нам не казали казати українці, ми були русини. Для русинів блогери, і, мамо Боже, нас всіх повиганяли, повідтранспортовували. І потім ж в школі нам дали прикурити «Вітай май, trzeci maj». Ну, але ми були патріоти своєї держави.
Угу.